Усім привіт! Щоденна практика є основою досягнення успіху в будь-якій діяльності. А отже, вкрай важливо зрозуміти, яку саме кількість годин щодня треба присвячувати, щоб цього успіху досягти. Як професійний музикант та викладач, я дуже дивуюся, скільки в інтернеті хибних відповідей на це питання. Тому хочу дати вам якомога об'єктивнішу і дійсно корисну відповідь, яка заснована на реальному досвіді. Отже, поїхали. Дозвольте на початку вас трошечки заплутати відповіддю на це питання. Скільки ж часу потрібно займатись? Відповідь дуже проста. Її взагалі не може бути конкретною. І кожен, хто говорить вам, що знає ту чи іншу конкретну стратегію, щоб досягти того чи іншого результату, він або трошечки, або навіть не трошечки вас дурить. Чому так? Чому не можна дати конкретну відповідь, сказати: друже, займайся от стільки, роби оце і будеш видатним музикантом на весь світ? А тому, що всі люди унікальні. Звісно, є те, що нас робить схожими, але зараз давайте поговоримо про унікальність. У однієї людини така фізична витривалість, а у іншої людини вона може бути більша або менша. Також концентрація уваги різна. Хтось справді може 1,5 години підряд мати гарну концентрацію уваги, а хтось півгодини йому потрібно відпочити. Звісно, і фізична витривалість, і концентрація уваги розвивається, проте все одно кожен з нас має свої особливості, свої сильні і свої слабкі сторони. Тому не можна дати однозначну відповідь для всіх. Це не означає, що відповідь, яка буде корисна саме тобі, не існує. Вона існує. Тож продовжуємо. І для того, щоб її знайти, нам потрібно заакцентувати нашу увагу на тому, в чому всі люди схожі. А саме, наприклад, всі ми маємо нервову систему, правда? І коли ми на чомусь концентруємось, вона навантажується. А коли ми відпочиваємо, ми розслабляємось. І тут потрібно знайти саме той рівень навантаження, в якому ти у перспективі, займаючись щодня, зможеш триматись в балансі між стресом та відпочинком і справді досягати результатів. Знайти цей баланс, друже, зовсім не так просто, як може здатись на перший погляд. Так все-таки, чи можна знайти цю відповідь? Скільки ж годин потрібно займатись? Так, можна. І це може зробити тільки одна людина у світі. Ти сам. Як ти можеш знайти цю кількість годин і справді бути впевненим, що ти не лінишся? Наприклад, ти займаєшся 3 години на день і думаєш: блін, а я от бачив, що Чарлі Паркер займався по 15 годин на день. І от тому такий результат, людина стала всесвітньо відомою, а я такий лінивий, займаюсь по 3 години на день. Результату не буде. І думаєш, почну займатися по 8 годин на день. І займаєшся так цілий рік. Твоя нервова система до цього не змогла адаптуватись, ти через рік розчарувався, бо постійно задовбаний, прямо так скажемо, перенавантажений і результату немає.
І ти думаєш, ну музика це не моє. А проблема була не в тому, що музика це не твоє. Проблема була в тому, що ти почав орієнтуватись на якісь зовнішні показники замість того, щоб відшукати, справді відшукати свою, так би мовити, планку, тобто знайти той рівень, який ти можеш тримати і потрошечку його розвивати. Як це зробити? Пропоную наступний план, який, якщо виконувати його сумлінно і чесно перед собою, допоможе знайти цю кількість годин. Для початку взагалі нічого змінювати не потрібно. Просто один тиждень запиши той час, який ти займався, щоб зрозуміти, скільки годин на тиждень виходить. Окей, наступний тиждень подумай, а чи рівномірно ці години розподілені на кожен день по тижню? Чи можливо зробити так, щоб було більш рівномірніше? Може, в якийсь день це 5 годин, а в якийсь день 1 година. Може, можна зробити так, щоб було в середньому плюс-мінус 2-3, щоб була певна стабільність. Окей, якщо це можливо зробити і є певна стабільність, що можна зробити, щоб розширити трошечки цей час? Наприклад, ти займаєшся цілий місяць в середньому 3 години на день, і ти хочеш збільшити цей час. Окей, збільши до 3,5 годин на день і протримайся ще місяць. Потім до 4 годин на день. Може, тобі по півгодини збільшувати буде забагато, може по 15 хвилин буде ок. Тут проблема більшості в тому, що вони хочуть одразу отримати найкращий результат. А який він найкращий результат в ідеалі? От яка б була б відповідь ідеальна на запитання, скільки часу потрібно займатися? Ну, ідеальна відповідь була б така: чим більше, тим краще. 10 годин, 15 годин, весь вільний час. Ну, в ідеалі так, але ж ми ж маємо справу з реальністю. В нас є нервова система, є ресурси, і їх якось треба відновлювати. І може бути так, що цілий рік ти навіть протримаєшся по 10 годин, і мало того, результат справді буде, і буде великий. Але потім від такого виснаження, то ти заб'єш на музику зовсім, і тобі потрібно буде 2 роки, щоб потім тільки до цього знову думати, повертатись. Тому так робити не потрібно. Відштовхнись від тієї бази, яка вже є, і додавай потрошку. Якщо за місяць ти додав по півгодинки і звик ок, в наступний спробуй ще півгодини додати до звичного часу, а може 15 хвилин. Суть в тому, щоб відчувати справді, якщо тягнеш, додаєш, якщо не тягнеш, не додаєш. Потім можна подумати, так, а чому мені, наприклад, не виходить більше 4 годин займатися на добу? Може, є якась робота? Це вже така справа. Може, її можна замінити. Бо, відкрию маленьку таємницю, будь-яка діяльність, якщо ми говоримо про професійну, її складову і про те, щоб досягати успіху, це певна жертва. Тобто, ну, неможливо, наприклад, і серіали дивитись скільки завгодно, і з друзями гуляти скільки завгодно, скільки душа бажає, і грати в комп'ютерні ігри, і займатися неймовірно довго. Тобто десь трошечки треба буде жертвувати. Але зазвичай, якщо ми говоримо про молодих музикантів, яким там 20 років, до 25, коли організм ще росте, коли є час навчатись, коли є час займатись, якщо дійсно є амбіції, то я пропоную базу. Перше – гарний сон. Друге – гарне харчування. Третє – не витрачати час на наркотики, алкоголь і усіляку дурню, не витрачати безсонні ночі на те, що просто якісь незрозумілі стосунки, які будуть вбивати багато твого часу. А якщо дійсно є амбіції, є бажання, знайди базу, упорядкуй свій режим сна, харчування, фізичних навантажень і потрошечку розширюй цю базу. Не обов'язково має бути так, що в тебе буде, як у Чарлі Паркера, 15 годин на добу. До речі, якщо хтось не знає про цього музиканта, це інфа не 100%, але я від дуже багатьох джерел чув, що Чарлі Паркер вживав наркотики, коли займався таким чином. І він дійсно досяг неймовірного результату, проте і дуже рано помер. Ну, якщо комусь так бажається, то будь ласка, я є прихильником тих поглядів на життя, що можна помірно, стабільно досягати неймовірних успіхів, жити довго, жити прекрасно і бути в балансі. Інколи, звісно, треба попрацювати так, що ти перенавантажився, але тоді треба і добре відпочити. Сподіваюсь, я вас не заплутав і хочу зробити маленький висновок з усього, що я сказав. Питання, скільки часу займатися щодня, це фундамент розвитку та перспективи в майбутньому. Друге, потрібен ресурс. Звідки ми беремо ресурс? Ну, це базові речі. Сон, харчування, фізичні навантаження, нормальні контакти, спілкування з іншими людьми. І, до речі, важливий лайфхак. Якщо ти займаєшся 3 години на день, треба розуміти, що 3 години поспіль і тричі по одній годині з перервами – це зовсім різна ефективність. Бо одна справа, коли ти займаєшся 3 години підряд, і через годину твій фокус уваги вже не зовсім ок, і ти просто займаєшся, щоб отримати цю цифру, думаючи, що ця цифра чарівна, що вона магічна, от 3 години буде і буде успіх. Ні, друже, справа ж не у цифрі, справа у внутрішньому стані. Якщо 3 години фокус уваги не тримається, а я не знаю, у кого він тримається 3 години поспіль, то краще позайматись годину, піти погуляти, поробити іншу справу, відволіктись, потім ще годину. Може, навіть не вийде тоді і 3 години позайматись, але 3 години поспіль з поганою концентрацією уваги і 2 години з перервами з гарною концентрацією, ну, очевидно, що друге, де менше часу, переможе. Тому яка от найфундаментальніша думка? Знайди ту кількість часу, в яку ти відчуваєш енергію, силу, щоб присвятити музиці. Якщо щось не так, щось чомусь енергії не вистачає, знайди проблему, чому не вистачає, і виправ її. Коли вона виправлена, збільшуй кількість часу, спираючись на свої справжні можливості. Справжні, не те, що хтось десь говорить, що типу оце зробиш і буде стільки сил. Не треба, наприклад, якщо немає сил, думати, що навіть там тобі кава допоможе або енергетики. Це не про перспективу, це не про справжній розвиток, це про бажання обманути дійсність, реальність. Реальність не обманути, вона як математика. Якщо 2 плюс 2 – 4, то це 4. Якщо ти будеш 2 плюс 2 думати, що це 5, і якось там це маніпулювати, ну десь воно боком вилізе. Довіряй своїм відчуттям, не треба намагатись бути на когось схожим. Інші люди – це класно, надихатись ними – це класно, але щоб стати видатним музикантом, потрібно в першу чергу стати видатним музикантом для себе, полюбити цю справу, бути в гармонії з відпочинком і працею. Все. Бажаю успіху. До зустрічі.